А це пам'ятник свині.
А це Майкл Щур. Він зробив відео про інструктора-шарлатана Аліша Хайтлі і порвав тренди Ютубу.
Угу.
Потому що є скульптор, є скульптура. Розумієте? Є люди, які кров проливають тут.
Угу. Ви маєте на увазі тут це
Економічно.
Це Майкл Щур, і це Майкл Щур, і це, і це Майкл Щур, Майкл Щур, Майкл Щур. І навіть це Майкл Щур. Ну а це Роман Вінтонів до того, як він став Майклом Щуром.
Так, так, так.
Так, так. І як підсумок.
І як підсумок.
Скажіть чесно, ви ж цього року вже не будете фальсифікувати вибори, так?
Яка у вас пенсія? Це цікаво вашим виборцям.
Ні-ні-ні.
Та-та-та-та-та.
Після інтерв'ю Майкла Щура з інструктором ю ей в рекомендаціях Ютубу почали вспливати його відео десятирічної давності. Хтось вперше відкрив для себе безмежний тролінг-талант Щура, а хтось втопився у сльозах від ностальгії. Але ж у нас, його сім'ї, є відео тринадцятирічної давності, які ви ніколи не знайдете в Ютубі. Тож ми вирішили зробити цей спецвипуск, бо приховувати такий скарб від наших любих глядачів тупо злочин. Ще тринадцять років тому Роман Вінтонів набув репутації журналіста, від якого краще ховатися в кропиву. В ті часи тролити політиків провокативними питаннями було слей.
Сергій Іванович Супрун, депутат Верховної Ради України третього скликання.
Перепрошую, ви могли б жувачку взяти? Трошки чути, що ви пили. Сьогодні ми вам покажемо країну Еквадор. На політичній карті світу її нам покаже
народний депутат Камчатний.
Так, тоді головним аніматором у Раді підпрацьовував Рома, а не Микола Тищенко. Коли на телебаченні працювала політична цензура, а Верховна Рада виглядала цирком, прийти у костюмі кролика і ставити типу серйозні питання депутатам, похитуючи вушками, було дійсно круто. І увага всім спікерам, тупо пофіг, що з ними говорить кролик.
Костюм вділи, мікрофон включили. Трошки страшно, але можна йти працювати. Що е, за цей рік Верховна Рада, що є заслугою найбільшою Верховної Ради за цей рік?
Ви знаєте, я вважаю, що дуже мало досягнень в цьому році.
Мы продлили закон о поддержке украинской книги, который я автор этого закона.
Непростий період в мене як у голови регламентного комітету.
Фактично сьогодні розуміємо, що потрібно робити.
І, на жаль, ми дуже мало в цьому робимо для того, щоб це відбулося.
У дві тисячі десятому році у Верховній Раді більшість депутатів були з партії регіонів Віктора Януковича. Це період кнопкодавства та розквіту бойових мистецтв. Парламент працював за принципом хліба та видовищ. І це справді особливе видовище, коли депутати плавляться, намагаючись мати адекватний вигляд ось в таких діалогах.
Як вам, як політику, вдається тримати такий серйозний, виважений, вдумливий, рішучий вираз обличчя і в той самий час нести ахінею?
Це так.
Мені хотілося б нагадати одного давньогрецького філософа. Знаєте, у бочці, у бочці такий жив. Підкажу, Діоген.
Ну, я дуже здивований, ви начитаний, я, ви справді як, як розумна людина. Чи, чи можете ви взагалі... Е, ні, мабуть, таке не можете.
I speak English quite well. If you can, Uh, if you uh, watch to me without uh, anybody, uh, I uh, am a simple man.
Oh, it's great.
Окрім знання англійської, у тодішніх політиків було багато досягнень, якими вони пишалися.
Власне, владу не люблять, політиків зневажають.
А ваше досягнення в цьому яке?
Е, найкраще досягнення – це ті, коли ти будеш задоволений своєю роботою. Це найкраще і найбільше досягнення.
Ну, от ви народний депутат, та? Ви щось зробили хороше?
А що, звісно, сьогодні, сьогодні зробив, виступив. Этот.
Есть законы, над которыми я работаю даже и два года.
Я не стала принцесою, як нас кажуть, фармацевтичною маркізою, медичною баронесою.
А могли?
Запросто.
Завтра буде розглядатись важливий законопроект, над яким я працював кілька місяців.
Досягнення є те, що опозиція працює.
Главный успех состоит в том, что мы начали поднимать Украину с колен. Себе ставьте. Впервые за двадцать лет.
Я вас з цим вітаю. Вітаю вас. Вітаю.
Я думаю...
Що мені з нею робити?
Тільки шарика не треба надувати.
Спасибо, що не оранжевий.
Ви дуже скромний.
Спасибі за...
Отже, на думку депутатів, їх можна привітати зі скромністю, з тим, що опозиція таки працює і що Україна стала з колін.
Якщо вам здається, що все це тільки тролінг заради тролінгу, то ні. Деякі сюжети Роми не пройшли цензуру на телебаченні. Наприклад, ось цей сюжет зі з'їзду партії регіонів. Тут він завуальовано питає рейтингового на той час політика Сергія Тігіпка про те, як воно бути таким сциклом, лягти під Януковича і злити свою партію партії регіонів.
Пане Сергію, доброго дня. Скажіть, будь ласка, в зв'язку е, ну, з таким трошки, може, непорядком е, в валютному коридорі, е, чи, можливо, є вже настав час завести валютного коридорного?
Ви говорите про валютну політику, хочете почути від мене? Такі хитрі запитання задаєте. Ага. Я вважаю, все нормально, валютні резерви достатньо великі.
У зв'язку зі злиттям Сильної України і партії регіонів, ви зміните прізвище на Янукович чи лишиться на дівочому?
Дякую.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а це у вас інвестиційний портфель? Ні. Это нет. Нет. А який? Я вас не понял. Якщо фінансова криза далі продовжується, то чи звужується вона від цього?
дві тисячі дванадцятого року Роман Вінтонів зрікається свого імені та походження і стає типу канадським журналістом. Саме тоді народився журналіст Майкл Щур з діаспорянським акцентом та програма «Чим живеш Україно» на новоствореному ютуб-каналі Телебачення Торонто. Цікаво, якби тоді Рома дізнався, що все це призведе до того, що його канал переповниться ось цими людьми з сумнівною репутацією, чи закрив би його одразу та пішов займатися справді важливими речами?
Що за крики, блядь? Ну що це за крики? Я розумію, всі нервові. Давайте зменшимо емоційний тон. Я ж, блядь, тут не якусь хуйньою займаюсь. Я теж хочу це записати. Я намагаюсь нормально зняти цей епізод. Ти на мене кричиш. Я тобі пояснюю, я хочу нормально зняти. Ні, блядь!
Тож чим живеш, Україно? Україно зразка дві тисячі дванадцятого.
Говорить і показує Торонто. Я Майкл Щур. Я є відряджений до України, аби робити телевізійні інтерв'ю з українськими політиками для діаспорянського каналу У Т Торонто. У Т Торонто – жовто-блакитна Канада. Ми знаходимося в кабінеті радника голови Державної агенції автомобільних доріг України Євгена Просенка. Доброго дня.
Доброго дня.
Кого проклинає ваш водій, коли попадає в яму?
Вже за давньою звичкою Майкл Щур ходив у Верховну Раду. Майкл Щур – це як Саша Барон Коен, тільки з реальними журналістськими скілами.
Чи хизуються депутати розміром один перед одним?
У кого-то це великий, у когось маленький, у когось середній.
Важливий не розмір цього, а зміст цього.
Перепрошую, ви могли б жувачку взяти? Трошки чути, що ви пили.
Була в Торонто, була в Канаді.
Нам дуже боляче звідти дивитися, що зараз відбувається в Україні і з Луценком, і з Тимошенком. Що не регіонал, то злодій. Ви пропили, продали, фактично вже до ручки довели Україну.
Саме тоді Майкл Щур записав найлаконічніше інтерв'ю в історії української журналістики. Інтерв'ю з депутатом та одним з засновників партії регіонів Володимиром Рибаком.
Пані Катерина просила, щоб я довго не затримував вас, бо я розумію, графік є.
М.
То як у вас справи?
Ну, у нас дуже сьогодні такий період напружений, тому що вже місяць осталося виборів.
Ну, якщо вже довго не можемо затримувати, тоді дякую, цієї відповіді достатньо.
Не про... Я не поняв, що, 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 що.
Інше чудове інтерв'ю було з Олегом Ляшком, який тільки-но знайшов вила, вступив ногами у перегній та створив радикальну партію Олега Ляшка.
Сьогодні ми у гостях у людини, яка наважилася офіційно представляти інтереси сексуальних меншинств у Верховній Раді.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Ну що?
Що ви смієтеся?
Ні, ні, я серйозно.
Хто сказав, що я офіційно представляю їхні інтереси?
Ну, мені, мені так сказали про вас.
Та це дурня повна, ви що? Смієтеся? Це спеціально мої опоненти розповсюджують дурню всяку.
Ні. Це, це мій друг сказав, він...
То я вам кажу, що пошліть ви свого друга подалі.
О, Господи.
Це б...
Чекайте, я йому зараз позвоню.
Ну дайте мені вашого друга. Я з ним поговорю. Остап, доброго дня. Я Олег Ляшко, народний депутат України. От мені Майкл каже, що ви сказали, що я перша людина, яка представляє сексуальні меншини в парламенті. Ви підіграєте моїм політичним опонентам. Я не маю нічого проти сексуальних меншин. У мене дружина, у мене дитина. Оце завдяки отаким подонкам, як ви, і розповсюджують цю брехню. Очевидно, в тебе є з цим проблеми якісь, так? Остап, я тебе знайду, я наб'ю тобі морду. До побачення.
Врешті кар'єру тролінг-інтерв'юера Майкл вирішив завершити і перейти до студійних шоу. А Є О А, У Т один, В'йо до трону і зрештою грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль. Майкл Щур роками працював, змінюючи образи, вишиванки та краватки. Але цього року інстинкт трушного Майкла Щура вирвався на волю і як наслідок...
Дві контузії, ПТСРчик, е, і, ну, з головушкою є проблеми.
Від початку повномасштабного вторгнення Рома в лавах Збройних сил України. А ми, його вірні друзі та колеги, продовжуємо пиляти для вас контент. За це можете подякувати нам донатом. Всі потрібні посилання будуть під відео. А поки з ностальгічними сльозами на очах закликаю всіх перейти на наш канал і передивитися всі відео з Майклом Щуром. Цього має вистачити на рекордно найдовший обід в світі. Офіційно дозволяємо писати в коментарях. Телебачення Торонто скурвилось. Без Щура вже не то. Поверніть Щура!